Подивися, Андрію, вогонь біжить по воді, і пітьма у серце, як у голчине вушко, заповзає, і нічого протиставити цій зимі. Серед тисячі зерен одне із якого дім. До світанку мушу знайти його, як попелюшка перебрати все. Боюся, що не зумію. Не злетяться птахи, як покличу, їм не до нас, при кордонах тривожно холонуть гнізда порожні. Я шукаю, кваплюся, пальці тремтять дурні. Це із нами стається перший великий час. Ми спимо на узбіччях, ми собі подорожні, а засвітла йдемо, і за нами біжать вогні. Нашим квітам в серцях і коханням потрібен кут, де б у світлі зростати і голови прихилити. Ось тому все йдемо, збиваємось на манівці. А вночі в мене тисяча зерен в кишені куртки. Між Поділлям і морем пульсують зірки, як молитва. Я шукаю дім, угадай, у якій руці. А під вечір приходить пам'ять, приносить пісні. Море тепер у долонях, я його бачу. Я знаходжу себе у собі, втрачаю в тобі стільки незнайдених днів, най буде інакші. Вітер, зривається вітер, спогади вітер. Як би я міг забути ті дні, звідки взявся цей вітер, спогади вітер. Я шукаю дім, угадай, у якій руці. Шукаю дім, у якій руці.
А під вечір приносить пам'ять забуті слова, вулиці інші на картах, я їх не знаю. Огортає будинки пітьма, триває весна, скільки загублених днів у собі тримає, але вітер, зривається вітер, спогади вітер, як би я міг забути ті дні, звідки узявся цей вітер, цей клятий вітер. Я шукаю дім, угадай, у якій руці. Шукаю дім, у якій руці. А на ранок зникає пам'ять, лишає сліди, напівзруйновані вірші, я їх збираю. Під будинком велика вода, це море без дна. Скільки залишених нас дістанеться краю. Між Поділлям і морем пульсують зірки, як молитва, я шукаю дім, угадаю, якій руці. Катерина Калитко. Ця велика вода, це розбурхане море, ховає в собі потонулі слова, а дарма серед них є легкі та прозорі, якими тримати й твій світ, зокрема. Серед тисяч таких, що зникають назавжди, знайдеться і озветься до тебе одне, стале, стисле, змістовне, безпечне і відважне. І в будь-яку мить, безперечно, твоє дім, що зростає з тієї зернини, яку обирали пальці тремкі. Дім, що витримує все, навіть зими, яких не згадати, наскільки важкі. І велика вода, і розбурхане море, і всі тисячі неозвучених слів навесні оживають в мені і говорять, у якій з наших рук заховався цей дім.